Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні програма «Громада» завітала до Кутковець. Село, що знаходиться у Чемеровецькому районі, має давню та багату історію. Лежить воно у глибокій мальовничій долині на березі річки Жванчик. Археологами тут були знайдені залишки стоянки трипільців, а перша документальна згадка про село датована ще одинадцятим століттям. Напевне, важко знайти село на Хмельниччині із такою мальовничою природою, як у Кутківцях. З усіх боків його оточують гори медобори. Тут у давні часи розташовувався укріплений град. Пізніше цей куточок Поділля почали активно розбудовувати й минулого сторіччя. У цій місцевості видобували вапняк. Населений пункт має багатющу історію, проте й сьогодення теж заслуговує уваги. Мешкає у селі майже тисяча двісті осіб. Працює школа, професійно-технічне училище, дитячий садочок та амбулаторія. Кожен з селян займається своєю справою. Хтось віддає паї в оренду, хтось обробляє їх самотужки, а хтось розпочав власне діло. Нині Кутківці повністю охоплені торгівлею. До того ж тут багато дітей та молоді, з кількома нам пощастило зустрітися. Це хлопці та дівчата, у яких, крім навчання, безліч захоплень. А ось до футболу особливе ставлення. Цим видом спорту тут цікавляться всі.
У мене є дуже багато друзів. Ми разом е, ходимо на стадіон, е, тренуємося, готуємося до спортивних змагань. Нещодавно ми їздили на футбол. У нас е, о- роздільно. Дівчата роздільно їздять і хлопці.
Дівчата грають в футбол?
Так.
То ти що? А ти є, а ти футбольні дівчата?
Так.
І що, тобі подобається?
Так, дуже.
То ж хлопчача гра.
<laughs> Ні, мені теж, мені також подобається грати в футбол. Також мені подобається волейбол, баскетбол.
Вік, а ось розкажи детальніше про вашу жіно... жіночу дівчачу футбольну команду.
Е, <clears throat> Ми часто їздимо на змагання, кожного року їздимо на змагання. Наша команда називається «Краплинка».
Е, е, Любимо грати в спортивні ігри, відпо- е, разом розважаємося, відпочиваємо разом. Мій улюблений футболіст Крістіан Роналдо.
А чого?
Ну, мені подобається, як він грає.
Їздимо на рибалки з татом. Е, на рибалки з татом. Е, деколи подорожуємо.
Угу. А великий вилов риби маєте, коли на рибалки їздите?
Да?
А де ви рибалите?
Е, можемо в Івахнівцях на ставу, а можемо в Кутківцях на ставі.
А що найчастіше виходить, що ви ловите?
Ну, е, карася, граю в футбол
Угу. А з ким граєш?
е, з моїми е, з хлопцями, да, друзями.
Друзями. Друзями. Як ти в Кутківцях живеться?
Добре.
Добре, ти мамі татові допомагаєш по господарству?
Так.
А маєте велику господарку?
Середнє. Гусей, курей, качок, свині.
Чим ти займаєшся у вільний час?
Граю з друзями в футбол. Наш вчитель фізкультури тренує. Вчора їздили ми на змагання в Чемерівці.
Угу. І яке ви там місце зайняли?
Третє.
Святкують у селі гучно та весело, часто проводять різноманітні забави. Так нещодавно відгуляли свято хліба. Участь у концертній програмі брали усі бажаючі.
Свято хліба проводилося двадцятого жовтня. Ну, у нас було дуже цікаво, як завжди, завжди дуже весело. Ми, як дівчата, підтримували публіку, в- звеселяли їх. Ми з дівчатами займаємося у вокальному гуртку, виступаємо на різних святах, присвячених селу. У вільний час я ну, багато чим займаюся, люблю малювати, також співаю.
А мамі з татом допомагаєш по господарству?
<laughs> Звісно, як без цього.
Як? Що ти робиш?
Ну, завжди є робота, це ж село, ну, завжди допомагаю мамі.
У нас є ліцей, де проводяться спортивні гуртки. В мене дядько вчитель фізкультури. Кожну середу о третій годині я приходжу зі школи і йду туди. Там ми граємо в волейбол, баскетбол та деколи теніс. А коли ми ну, продовжуємо цей гурток, то ми йдемо на наш стадіон, де в нас є міні-поле. Ми там граємо в футбол.
Ага, і ти, дівчинка, граєш у футбол, ти вже давно ним займаєшся?
Так, шість років.
І в тебе також є футбольна улюблена команда?
Є.
Яка?
Барселона.
Боже, а улюблений футболіст?
Мессі. Ліонель Мессі. В нас дуже хороші люди, в нас мальовниче село, в нас дуже, дуже красива природа. Повітря чисте.
Ким ти себе бачиш у майбутньому? Ким ти хочеш?
Я хочу стати у майбутньому фармацевтом.
Фармацевтом.
Так.
А ось е, хотіла би жити у селі чи біль, чи можливо в місті?
Більше б хотіла жити в місті, тому що там, там можна знайти хорошу роботу, як більше працевлаштуватися.
Угу.
Якщо почати знайомитися з минулим села, стає відомо, що Кутківці мають багатющу історію. Тут є прекрасні архітектурні пам'ятки, зведені ще кілька століть тому, неповторні природні ландшафти, вершини, котрі зберігають пам'ять про минулі бої, що проходили на цій землі. Знаменний куточок Поділля із своїми земляками, що стали відомими на увесь світ. Кутківці неодноразово зазнавали нападів монголо-татар. Саме з цим фактом пов'язана і теперішня назва села. Після чергового розорення населеного пункту, який знаходився на Замковій горі, люди вирішили його не відновлювати, а поселилися внизу, у долині, у так званому кутку. Протягом своєї історії кому Кутківці тільки не належали. У сімнадцятому сторіччі село було у власності Калиновських, у вісімнадцятому – Черлинських, Потоцьких, Ковальковських, а ще за сто років тут господарювали Кицькі та Кучальські. Пізніше через борги його було виставлено на продаж і дісталося село пану Виноградському. Багато разів населений пункт був розорений загарбниками. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у Кутківцях відкрито училище Міністерства народної освіти, де навчалося близько сімдесяти учнів. Була тут і церковно-приходська школа, де хлопчиків навчав дяк під наглядом священника. А на горі Замчисько, де за переказами було місто з укріпленнями, і до сьогодні збереглися земляні насипи та сліди будівель. Найвідомішим виходцем із Кутковиць є Пилип Коновал. Він єдиний українець, котрий отримав найпочеснішу нагороду Британської імперії Хрест королеви Вікторії з рук самого Георга П'ятого. За часів Першої світової війни чоловік записався добровольцем до піхотного полку. У битві у французькому Ленсі він виявив себе як сміливий та рішучий солдат. Нині меморіальні дошки герою відкрито у містах Канади та Франції. На батьківщині ж пам'ятник Пилипу Коновалу з'явився двотисячного року. Нині мешканці Кутковиць працюють у багатьох сферах. Чимало людей трудяться у сусідніх селах на підприємствах. Дехто поїхав на заробітки у великі міста та за кордон. Сьогодні тут діє школа перших-других ступенів, отримують освіту близько вісімдесяти учнів, а у місцевому дитячому садочку тридцять п'ять діток. Працює і амбулаторія сімейної медицини.
Наше село, в скажімо, роки минулі, то досить мало багато населення, воно складало біля двох тисяч. На даний час маємо тисячу сто дев'яносто сім осіб, які проживають на території Кутковецької сільської ради, відповідно здійснюють і господарську діяльність, і працюють на різних роботах, які є в окрузі. Зокрема, багато працює, значить, в нашому місцевому підприємстві, яке знаходиться на території Закупненської селищної ради, це Закупненський кар'єр. Там працюють і водіями, і Скажімо, працівниками заводу, який виробляє борошно для галузі сільського господарства, вапнякове борошно. Також працюють на залізній дорозі люди працевлаштовані. Працює дуже багато людей на хлібоприймальному підприємстві в Закупному. Працюють люди ще, значить, в заводі, є таке підприємство велике від агрокомпанія. Наші громадяни також активно працюють на посадах і механізаторів, і доглядальниць току, і інші професії, які там є. Є одноосібники, які обробляють земельні ділянки власними силами, вирощують там пшеницю, ячмінь, скажімо, кукурудзу, інші сільськогосподарські культури. Вони створюють зайнятість вже так, як, скажімо, працівники особистого селянського господарства.
До одного із таких господарів-самостійників ми й завітали. Пан Володимир живе разом з дружиною, сином та його родиною. Він від народження мешкає у Кутківцях. Тут чоловік виріс. У вас не було такого бажання переїхати до міста?
Ні, ніколи.
Чому? Чому?
<clears throat> Бо я з самого дитинства привик на землі. Я з шостого класу пішов прицепчиком і до кінця тридцять сім років проробив коло землі. Бригадіром, агрономом. Під кінець два роки був <clears throat> директором товариства.
А зараз ви чим займаєтеся на пенсії?
Хазяйство.
Велике господарство маєте?
Та пару свиней, корова, земля, паї маю, індивідуально собі роблю. Зараз є трактор, і трактором обробляємо, ну, тільки ще що нема чим збирати. А так все без найманої сили самі.
Ой, точно бойова корова.
І оремо, і сіємо.
Володимир Миколайович, а ось ваш старший син, він обробляє цю землю, як, якось нові технології впроваджує чи ні?
Проваджуємо, він навіть занадто проваджено. Він недавно був, їздив в Америку. Там де багато дечого повчився.
І привіз сюди, відповідно, вже на свою, на своє господарство ту американську технологію приносить.
Ну, а як? Ну, то ж йдемо все в це далі. Він вон був тепер там, а ці приїжджали вже сюди, то вже знає трохи.
Угу.
Тої технології, як вирощувати, що вирощувати.
А здебільшого що вирощуєте?
Пшениця, цукрову бурака зараз як не приймають від населення, ми вирощували бураки, <clears throat> вирощували картоплю, картоплю нікому не треба було. Цього року, правда, картопля ціну має. А ми тільки зібрали хороше насіння, вийшло, що її нікому не потрібно. О. Кукурудза, соя. Соя заради того, що вичищає, чисте поля роблять після неї, а тоді можна пшеницю сіяти. І Сіємо пшеницю, переробляємо пшеницю на корм, годуємо свині.
Володимир Соцький та такі ж господарі, як і він, нині змушені виживати самотужки, адже жодної допомоги на державному рівні немає. Як сьогодні держава, можливо, якось допомагає таким е, одноосібникам?
Не, не допомагають. Навіть таке було, це можна і сказати. Посіяв я цукровий бурак. І його сім гектарів я посіяв, якраз на пай. Прийшлося до діла, мали до- збирати справки, що дати дотацію за цей бурак. Ніякої дотації не дали. Взагалі. А коли прийшлося до збирання, заплати податок. Ще я бурака не викопав, а заплати податок, тоді дамо справку, щоб ти його здав. То тепер на даний час заборонили взагалі індивідуально бураком займатися. Та й ніхто й не сіє вже.
А які плани ваші на майбутнє?
Можна. Та які плани? Аби здоров'я було. Саме головне. А як є здоров'я, то воно само спланується і само дасть що.
Так, як воно має бути.
Да. Будеш робити щось, заробиш і будеш мати. І, і діти будуть довольні, і, і ми довольні.
Варто зазначити, що таких господарів, як Володимир Миколайович, у Кутківцях немало. Також популярним заняттям нині на селі стала торгівля. На щастя, покупців вистачає. Свою справу розпочинають із ентузіазмом, адже саме це дає можливість людям успішно розвивати власний бізнес та отримувати стабільний дохід. Ініціатором відкриття власного бізнесу на селі для Ніни Іванівни став її син.
Для добробуту людей, для обслуговування людей, щоб ця сторона села, ну, далеко люди не ходили, магазин близько. Ну і нас, і ми справу свою розпочали.
А якісь...
Син.
А покупців є трошки?
Ну, бажано було більше, мало, але, але так як для села, для нашої цієї частини села, то
А що найбільше купують?
ну, найбільше що купують? <laughs> Хліб, олію, та й крупу, та, ну, таке, ковбаса.
Ковбаса.
Все те, що найбільше, все те, що найбільше.
Ну, да, все необхідне. Повсякденне таке, що людині необхідно для життя.
дві тисячі четвертого року у Кутківцях провели повну газифікацію населеного пункту, у тому числі дитячого садочка, школи та сільської ради. Був проведений капітальний ремонт двокілометрового водогону, тож нині тутешні будинки в ціні.
Тенденція є до того, що покидають село. Але так, як стало, склалося і історично, і географічно, я робив аналіз, скажімо, зрізу за минуле століття, то, звичайно, населення скоротилося. Було до, до, до трьох тисяч населення, в, скажімо, вісімнадцятому-сімнадцятому столітті.
Але в цілому, не дивлячись на те, що йде реорганізація сільськогосподарського виробництва, фактично вже утворилися великі компанії, холдинги, значить, величезні, скажімо, компанії, які займаються сільськогосподарським виробництвом, то міняється сама структура виробництва, нема місцевих господарств. Але попри все, все рівно люди купують житло, яке залишається після смерті наших стареньких громадян, які залишають життя, цей світ, то житло в нас в ціні і його купують. По-перше, це сприяє те, що є газифікація, а друге те, що є і водопостачання.
Мені непогано живеться, я не знаю, як кому. Мені непогано.
А чим ви займаєтеся?
Ну, зараз на пенсії. Перше працювала в садіку, сорок три роки пропрацювала в садіку, а зараз вдома на заслуженому відпочинку.
А до того? Марія Савівна, скажіть, будь ласка, ви би хотіли жити в місті?
Я не знаю, я вже привикла в селі, то мені, мені в селі непогано. І магазини є в нас, і, і є це, і садики, і школи, і все в нас є. <laughs> Ну і клуб є, і все для молодіжі, тільки щоб, ну, хотіли працювати.
В селі лучше, ніж в селі, в місті. Ну, а місто що? Місто є місто.
І корова, каже, є, а в селі що?
Ну, корова є, свиня є, картошка є, все то.
М, Так, щоб сказати, щоб, ну як, голова наш теж для нас дбає, от, Володимирович, він нам подарки видавали на во- людям тим, що ніби е, мали, мають пай, м, бувший, от, нам це, що тримає в нас пай.
Був, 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 ще був.
Та й паї файно дають, людей не обіжають, щоб сказати.
А, а що, можливо, в Кутківцях не вистачає? Чого би хотілося, щоб щось було?
Ну, м, знаєте що, от дивіться, ту корову так тяжко тримаєш, а почти молоко треба віддати за дурно. Якби люди для села дбали, може, й би й люди щось е, цей, може, й би, я знаю, як сказати, хоч би не менше, хоч по п'ять рублів за молоко, але худобу треба тримати. А де чим жити?
Може бути.
А чим ви тут займаєтеся?
Ну чим? Сільське господарство.
Комфортно вам тут жити?
Ну так, на пенсії то комфортно, але так, так для молодих роботи немає, та їм не комфортно. Маю, двоє поросят маю. Гуси, кури, ну так в селі. Хто хоче працювати, той, будемо казати, має. А хто ходить, ходить герголе, то той не має.
У мене найкраща подружка Ірка. Ну, вона в основному дружить, не дружить по всякому. Прибираю там, мию посуд.
Ти бачиш, ти така маленька господинька, та? Мамина помічниця.
Так.
Тобі в школі подобається?
Да.
А що тобі в школі найбільше подобається?
Все.
Все? А щось може більше, щось менше?
Не знаю, що пока.
А вчителька тобі подобається?
Да.
А що ви вчите зараз?
Все.
Багатюща історія Кутковець перегукується із сучасними охайними будиночками. Проте є тут місце, котре має особливу енергетику, непросту історію. Місце це незвичайне. Будівництво костелу Святого Хреста у Кутківцях датовано тисяча сімсот вісімдесят шостим — тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим роками. Сюди приходили на службу католики з дванадцяти навколишніх сіл, а неподалік костелу і досі зберігся католицький цвинтар. Храм безперервно функціонував аж до тисяча дев'ятсот тридцять другого року і дивом не був зруйнований радянською владою. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий у святині розміщувалися то сільська бібліотека, то будинок культури. А у часи Другої світової війни тут взагалі був склад мінеральних добрив. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році після пожежі у святині вціліли лише стіни, відновили його за два роки, проте як храм він розпочав свою роботу лише у дев'яностому році. Нині старий католицький цвинтар, що належав до костелу, занедбаний та усіма покинутий. Хоча склепи та надгробні пам'ятники, що тут розміщені, не відрізняються від тих, що розташовані на Личаківському цвинтарі у Львові, який щороку відвідують тисячі туристів. Люди, які мешкають у Кутківцях, невиправні оптимісти. Марія Іванівна Кушнір – одна з найстарших мешканок села. У свої майже дев'яносто дев'ять років жінка самотужки вправляється по господарству та каже, що секрет її довголіття у чистому тутешньому повітрі. Проте бідкається на вулиці, де мешкає, її ровесників майже не залишилося.
Дуже мені сі нравить село. Робила в селі я все время, в селі робила всякі роботи, навіть головою колгоспу була. Що робила? Я село люблю і любила. І в селі мені дуже добре, я от вийду, ну, в мене сусіди були, тепер піду стану, стану тако вийду. Ну хто прийде ще тако, та ви б де жили. Я думаю, ой, Господи, я вже не хочу, не витримаю тут, я хочу. Ну і подумайте собі, я би поїхала в літі, в дочки була. Ну, що я там досиділа, вони ж Вже тепер вони собі взяли там, що має латку городу і, і квартиру, двохетажний дом, чи там вони мають свій дом, собі построїлися вже. Я не маю там що робити. Я привикла тут, мені тут дуже добре було, вийду до сусідів, все, ну тепер нема, сяду і в вікно дивлюся. І дивлюся, чи хто перейде, сяду, думаю. Так ми виходили, зійду на долину, там колгосп, гарно було, все. Тепер все порозвалюване, все. Що таке, я не знаю. Німці прийшли, то що ж німці? Ну, ні, ні, що так, як стояло, так і стояло. А що таке зараз, я не знаю, що. Тут є вже то демократія, знаєте, як воно добре, як демократія, але для розумних людей, як для дурних, то не та демократія.
Спокон віків територія, де нині знаходиться село Кутківці, оповите переказами та легендами. Ось одна з них. Два хлопчики, бідний та багатий, бавилися на горі. І той, що багатший, схопив шапку бідного та кинув її у чорне підземелля. Той, гірко плачучи, спустився донизу та побачив статних чоловіків, котрі сиділи біля багатого столу та обідали. Він попросив віддати капелюха. Ті ж, у свою чергу, не тільки віддали йому річ, а ще й сказали, можеш узяти усе, чого тобі тільки тут заманеться. Хлопчина набрав черепків, а коли вийшов із печери, побачив, що замість черепків у нього шапка повна золота. Багатий хлопчик позаздрив бідному і взяв та й свою шапку кинув у підземелля. Спустившись, знову ж таки попрохав чоловіків шапку йому віддати. Ті віддали, а він ще й набрав золота. А коли виходив, його золото перетворилося у ті самі черепки. А після того, як він вийшов, печера завалилася. З того часу і зберігає свою таємницю. А ще тут кажуть, що тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Замковій горі, видобуваючи камінь, робітники натрапили на сховок. Там було знайдено кістяк людини, а біля нього був величезний скарб. Покидаючи село, кутківці ненароком згадуєш усі тутешні місця, де встигли побувати та людей, із якими довелося зустрітися. І місцеву довгожительку Марію Іванівну Кушнір, і тутешніх господарів, родину Соцьких, усіх тих, хто мешкає у цьому селі, адже тут є душа та особливий дух. Напевне, саме тому це село і далі живе, воно процвітає.